Це рубрика «EASYтворчийна200». І сьогодні, за вашим проханням, ми дамо вам кілька порад для покращення дикції. Декілька артикуляційних вправ для чіткого мовлення. Перша вправа – покусування вуст. Покусайте верхню і нижню губу по черзі, але не перестарайтесь і не нашкодьте собі. Робити цю вправу рекомендуємо до 30 секунд. Друга вправа – поцілунок усмішка. Зімкнуті губи подайте вперед, наче ви хочете когось поцілувати. Затримайтесь в такому положенні на секунду другу. А тепер, не розмикаючи губ, розведіть кутики вбік, створивши образ стриманої усмішки. Повторіть це 10-15 разів. Третя вправа – уколи щічок. Ви маєте уколоти щічку, щоб ззовні ви побачили на ній пагорб. Затримуєтесь на секунду і робите укол протилежної щоки. Робимо по 15 поколювань в кожну щічку. Виконуючи ці вправи хоча б декілька разів на тиждень, ти покращиш свою дикцію на всі 100, а точніше на всі 200. Підписуйся, на тебе чекатимуть ще більше крутих порад.